Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Ми з ним будемо сьогодні черпати знання. Ми пограємося з вами в різні ігри, де будемо називати перший і останній звук, робити звуковий аналіз та ще багато чого цікавого. Ну що ж, нумо до завдань. Роздивіться картинку та складіть речення за схемою. Скажіть, хто живе у барлозі? Так, ведмідь живе у барлозі. Молодці. У ведмедя хто є? У ведмедя є ведмежата. Що їсть білочка? Білочка їсть горіхи. Що лежить у шафі? Одяг лежить у шафі, вірно. Що спекла мама? Мама спекла торт. Ми вирушаємо з вами далі. І наступне завдання – це звуковий аналіз слів. Приготуйте фішки та зробіть звуковий аналіз слова «дятел». Зробіть звуковий аналіз слова «дім». Зробіть звуковий аналіз слова «риба». Зробіть звуковий аналіз слова «сонце». Зробіть звуковий аналіз слова «прапор». Нумо далі, дітки, до пригод. А ось ми бачимо з вами картинку та букви. Зашифроване слово тут. А яке саме, зараз ви мені підкажете. Подумайте і скажіть, яке слово у нас зашифроване, та напишіть його. Яке слово зашифроване ось тут? Напишіть, будь ласка.
Яке слово ведмедик зашифрував ось на цій картинці? Дітки, я пропоную вам погратися ще в одну цікаву гру. Вам потрібно зараз роздивитися картинку та назвати перший звук у слові та останній. Назвіть, будь ласка, який перший звук, а який останній у слові яблуко. Який перший та останній звук у слові шапка? Назвіть перший та останній звук у слові голка. Назвіть перший та останній звук у слові хліб. Наше заняття підійшло до завершення. Ви великі молодці. До нових зустрічей!